Окей, по апдейтам. Нова зачіска. Завтра вилітаю в нову для себе країну. Дуже спонтанний trip. Буду вас брати з собою і потихеньку розповідати, що це за trip, як так сталося і що я маю надію винести з нього. Пішов у зал, вже зробив warm-up на лісопеді, тридцять хвилин покрутив педалі. Зараз буде основний блок роботи V O два Max. В січні місяці не міг пробігти навіть сімсот метрів. Зрозумів, що я ненавиджу бігати, саме тому почав бігати. Е, минулого тижня пробіг одинадцять кілометрів. Поки що там не найкращий pace, я вибачаюсь, але для мене це вже дуже крутий прогрес. В кінці кінців зробив три підходи, а не чотири загалом, бо щось трошки not feeling it. Але тим не менш, тренування закінчено, зараз cooldown дві-три хвилини. І хавати. І в Т Ц підемо. Короче, купив обновочки. У нас е, наступний день. Зараз поставлю на паузу. Наступний день. Чемодан вже майже зібраний. Не стану тягнути кота за одне місце. І так, напевно, вже по інтро відео було зрозуміло, куди я їду, або по прев'ю, я, а я роблю вигляд, що це якийсь там великий секрет. Запросив мене один з партнерів в Лунарі в Дубай. Тому сьогодні через там дев'ять годин, десять годин виліт з Варшави. Наступний тиждень обіцяє бути насиченим. Зараз вже був на одному дзвінку. Йду в зал перед другим дзвінком і останнім на сьогоднішній день.
Okay, okay. Okay, okay.
Так, я пройшов security check, пройшов а, кордонний контроль, все в порядку. І тільки що мене, власне, навідала думка те, що майже рівно рік тому, з різницею в тиждень, я вилітав звідси в Лісабон. Не знаю, дуже такі змішані відчуття.
Тому що за цей рік дуже багато чого змінилося, дуже багато якихось life update ів. Зараз же трошки попрацюю, закрию абсолютно всі задачі, щоб на вихідних не відволікатися, так скажімо, на роботу, а чисто взяти трошки час на дослідження міста. І побачимося в Дубаї вже, чи в Дубаї, не знаю, як правильно. I don't really fucking care.
Can't even lie to you. Got too much pride for you. Gotta stay safe in these streets. Streets don't play favors though. I'm not afraid of it though. God is okay with me, so life for that shade that you throw.
Приїхав майже на хату, це ось будівля, в якій я буду жити, я так розумію, тут одразу зустрічають дубайську.
I seen you take it low, limbo right under that hole. Fuck out my face.
But this part is really fucking nice.
I found a new muse. That's bad news for you.
Wow.
Why would I keep you around?
Я, походу, знаю, куди я зараз піду, перевдягнувшися.
Why would I keep you around? Why would I keep you around? Why would I keep? I found a new muse. That's bad news for you. Why would I keep you around? Why would I keep you around? Why would I keep you around?
На такому апараті пан Дмитро мене зустрів в Дубаї.
Why would I keep? Once is a lot of things, twice is a decision.
Залишу посилання на YouTube Діми
Told me a lot of things, forced into submission.
в описі.
Got you Mercedes Benz, that don't make you driven.
Він спонсор
What can I do for you?
автодвіжу у Дубай.
How can I make a difference?
Їдемо дивитися на ту залупу високу.
Friendship and loyalty, that's not what it's giving.
Глянемо, що до чого. Чи варто воно, чи, чи ні. А ось і...
Why would I keep you around?
Чи варто там жити?
Why would I keep you around? Why would I keep you around?
Да, ну гарно, гарно.
Why would I keep?
Welcome to Dubai, I guess. Це топово, звісно. Невеличкий дисклеймер. Я досить довго думав, наскільки доцільно виставляти цей влог у наші часи, але чисто з тієї точки зору, що я хочу документувати свій шлях, свою історію, і розуміючи, що якби я нічого не зробив поганого, ем, я водночас розумію, наскільки я в щасливій позиції, наскільки мені пощастило е, мати можливість і подорожувати, в принципі. Я все ж таки вирішив, що заради чисто документації мого життєвого шляху я буду виставляти це, це відео.
Тому е, невеличкий такий voice-over мої думки, тому що як тільки но я приземлився в Дубаї, я не сильно багато чого записував, тому що прийшов час просто дивитися на те, що люди змогли збудувати у посеред пустелі, буквально. І це важко описати словами, тому що у мене таке враження, наче я потрапив у G T A шість до того, як воно вийшло. Ем, бо ті краєвиди та ті масштаби, які ти бачиш в цьому місті, їх неможливо описати словами. І навіть картинки не передають просто величність того, що там відбувається. Але водночас доходить до абсурду, тому що в перші дні я зустрівся зі своїм другом Дімою, який там проживає, і він вирішив мені показати взагалі все, що має е, запропонувати Дубай в усій своїй красі. Ми поїздили по місту. Я побачив славнозвісний Дубай Мол. Сказати, що я був під враженням, це буде несправедливим описом того, що відбувалося. І вихідні були просто незабутні. Також ми в неділю поїхали в Абу-Дабі, зняли машину. Це теж ось зараз буде тут вставочка, чому я це зробив. Закінчився трохи божевільний день. Були в Абу-Дабі, побачили Лувр по двом паркам. Зараз трошки за баранкою сиджу, намагаюся відчути рівень, до якого хочеться дійти. Не знаю, чи прям Дубай мені подобається в цілому, але круту машину, звісно, ніхто не відміняв. Це була досить велика інвестиція, знявши цю машину. Ми скинулися з Дімою на двох, але це зроблено більше для... Але це була... Але чому я кажу, що це була інвестиція? Тому що таким чином можна якби доторкнутися до тієї реальності, яку ти хочеш збудувати для себе в кінці кінців. І чим ближче ти маєш змогу відчути цей досвід, так, якщо є напряму можливість ем, це зробити, то воно того варто, тому що воно піддає мотивації, воно робить це набагато більш осяжним в твоїй голові. Отакий салон піддає масло вогонь режиму ЄБШ, тому А, подивимося, наскільки воно спрацює. І закінчивши вихідні, тому що в понеділок починався робочий тиждень, я з понеділка по четвер працював переважно, тому ті дні були менш цікавими, тому що це моя звичайна рутина, дзвінки, менеджмент команди, клієнтські дзвінки, клієнтські задачі, зал, про який я теж не забував, хавчик, і ввечері там мав можливість трошки виходити, кудись їздити, виходити в місто, дивитися щось новеньке. Але було таке странне відчуття в понеділок і вівторок, тому що я намагався переварити те, що відбулося зі мною під час вікенду. Це, знову ж таки, такий унікальний досвід. І знаходячись в ньому, я намагався в суботу і неділю якомога більше в себе впитувати цього всього, що відбувається зі мною на той момент. А в понеділок, вівторок я відходив від цього. І відходив навіть трошки в негативному ключі, якщо це має сенс, тому що занадто воно настільки круте і настільки якось вибивається з норми до тієї степені, що його якось аж занадто, знаєте, як що занадто, то нездраво. Ось це ідеальний спосіб описати, як я себе відчував. Це абсолютно новий рівень розкоші, лайфстайлу і багатства, в принципі, яке тебе оточує в цьому місці. І це якби і круто, але водночас і паралізуюче, і я не знав, яке, яка думка у мене сформується. Але потім в четвер і в п'ятницю я мав можливість і в суботу так само ще дати цьому luxury лайфстайлу другий шанс. Ми дуже круто зблизилися за цей час з партнером, який мене, в принципі, і запросив в Дубаї. Це Хамза. Ми з ним останні там шість місяців дуже плотно працюємо в Лунарі над деякими, деякими проектами. Дуже добра, дуже вічлива і позитивна людина, з якою мені було дуже цікаво проводити час. Ми трошки пізнали друг друга, походили по, по закладам, випили трошки, само собою. Там були теж деякі цікаві історії, але я їх лишу за кадром тільки для найближчих. Деякі заклади і місця, в яких ми побували в, під час цього другого дублю вже з Хамзою, а не з Дімою, вони чомусь залишили на мені приємніший такий відпечаток і враження. Ем, І навіть порівнюючи з е, моментом оренди Porsche, не знаю чому. Але що я для себе виніс, це те, що, напевно, все ж таки це не мій трошки стиль, не моє в цілому, ось цей бужі-бужі прямо лайфстайл. Що було б дуже круто, це мати свободу відпочивати таким чином, мати свободу дозволити собі, не будучи, не маючи цих других думок на рахунок того, скільки це коштує і тому подібне. Тому що все ж таки в Дубаї ціни, ну, значно, значно вище. Ем, і воно трошки не, не вдарило по фінансам, я можу собі це дозволити, але тим не менш це виход з зони комфорту, тому що ти відчуваєш, що ти найменша риба в цьому акваріумі, якщо так можна сказати, з точки зору бізнесу. І я не мав можливість побачити нетворкінг сцену, так, тобто там познайомитися з кимось і тому подібне. Але я відчуваю, що це ось місце для таких амбітних підприємців, але жити там це, мені здається, це корисно, якщо ти, тобі потрібна прям постійна мотивація, і ти не можеш змусити себе працювати самостійно, так, зі свого власного пориву, і тобі потрібне занурення в таке середовище, то Дубай, напевно, супер для цього. Але трошки не моє. Чи я туди повернусь сто відсотків, але чи я там би хотів жити, напевно, ні. Як тільки я повернувся в Люблін, ось на наступний день я прокидаюся після перельоту, знімаю ось це.
чотири тринадцять. Я не знаю, чи це чи джетлег, чи що. Вчора вирубився о восьмій тридцять, але сьогодні зловив схід сонця. І заключні думки по Дубаям. Чи Дубаї. Не знаю, як правильно. Хочеться їбашити, скажу так.
Наступні тридцять хвилин, як я пробіг п'ять кілометрів зранку о четвертій, прокинувшись без будильника, це було найпродуктивніше, що я зробив того тижня. Попри те, що я очікував, що Дубай мені дасть такий пінок під зад, я почну прям їбашити бум-бум-бум-бум. Понеділка по суботу я потрапив в таку дофамінову яму, дупу, я скролив, я нічого не писав, я нічого не створював, я чисто робив по мінімуму, таку зайняв пасивну позицію по роботі. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, це якесь таке емоційне е, спустошення або перенавантаження від всього того, що я побачив. Але зараз повертаємося потихеньку в режим. Від мене в наступні, не знаю, там два-три тижні можна очікувати другий заключний епізод міні-документальної серії «Вільнодійні».
Перший, звісно, найбільший мій проект, він дуже-дуже провалився по переглядам, хоча я влив в нього всю душу і найбільшу кількість годин, на, напевно, ніж в будь-яке інше відео на моєму каналі, але shit happens, тому якщо тобі цікаво, обов'язково підписуйся, слідкуй за апдейтами, а ми побачимося в наступному відео.